Старуща Владіслава номінація Патріотична пісня. Перша вікова категорія. Це відео спеціально зроблено для участі в обласному молодіжному фестивалі конкурсі патріотичної пісні та авторської поезії, закарбовані майданом. Звоється всі рани, розчиниться сапрон. Колись в мене побачиш, ти квітучою зною. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна, <кій> <кій> тому що я Україна. Не тіля ті дісі, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках не сиш. Голови поклавши, відправились у сні, колись на у твіру, я ми на спину сніг. Цвіте калина, бакровче поміг, Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю з тобою, в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою все подола. Завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене ціля звідусіль, тому що я сильна. Наші ангели нас захищають, від навалить ми ворогів, Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків, вони ніж нам вструмили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши в битві мечі, відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи. Очі твої мені посміхнуться. Засміються ще знов дітлахи, сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.